Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Традиційно на Пасху наші правоохоронці охороняють церкви. Це традиція, давня традиція, коли для охорони правопорядку під час свята великого, великого свята Пасхи залучаються наші правоохоронці. Залучались колись українські міліціонери, зараз поліцейські. Але, на превеликий жаль, рівень нашої поліції весь час, м'яко кажучи, знижується. На мою думку, його взагалі немає. От іноді дивишся, що говорять наші поліцейські, і думаєш, вони, м'яко кажучи, розвинуті чи не розвинуті. От я так делікатно кажу. Уявіть, що сказала поліцейська в Одесі. Сказала і виклала це в соціальних мережах. Вона йде, каже: "А для чого мені охороняти цю церкву?" Ну, я кажу, для чого? А вона сказала більш детально, словом з трьох букв. Для чого мені охороняти цю церкву? Ну, прилетить сюди, ну покладе 100 чоловік і мене покладе. Для чого мені це потрібно? І знову каже слово з трьох букв. Уявіть собі, будь ласка, рівень розвитку поліцейської міста Одеси. Страшно. Страшно за те, що рівень розвитку поліції – це рівень розвитку людей, які там служать. А там служать не роботи, там служать люди, люди, українські люди з вулиці. Розвинуті чи, м'яко кажучи, не дуже розвинуті. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.